Інформація про те, що, можливо, воду відключатимуть або подаватимуть за графіком, якщо не буде електрики, розлетілася по соцмережах. Люди обговорюють ситуацію.
Та звичайно, що не готові. Звичайно, що не готові. І так такі обмеження різні. Залежить, на який період відключають воду. Запас однозначно зробити запас.
Без води тяжко жити, запасатися може і треба, але не запасаюся, бо не чув, щоб було якісь проблеми з цим.
Чула, я в Николаеве так живу капитально периодически. Мы приехали к вам из Николаева, из Одессы. У нас так, э, все дома, не все, а новый фонд, он на электричестве весь. И когда нет воды, ой, света, то нет все и тепла в том числе. И вот эти многоэтажки, я так имела опыт свой, но это дикий ужас. Вода – это основное. Сейчас, конечно, мы переоценили за это время <clears throat> все наши ценности и так далее. Все уходит на второй план, когда нет э, потребы.
Можливість перебої з водопостачанням можливі. Проте все залежить від міста, від наявності генераторів на насосних станціях та від рішень місцевої влади.
Відразу після запровадження аварійних відключень планових водоканалом було направлено на наше ім'я звернення, що вони просять забезпечити роботу ка ен ес відповідних, оскільки все-таки дві, дві станції підпадають під графіки відключень. Але попередньо комунальним підприємством було вжито заходів і закуплено у відповідній кількості генератори, тому будемо зводити до мінімуму, до мінімуму необхідність відключення у зв'язку з аварійним відключенням світла.
Водоканал міста Ужгород – це комунальне підприємство. Наразі діяльність його збиткова, тому дотується з бюджету громади.
З двадцять другого року, коли у нас почалося повномасштабне вторгнення в Україну і атаки на енергетичну систему, відбуваються процеси, на які ми не впливаємо. Да? Тобто частково вимикаються певні напрямки енергопостачання. Ми підготувалися під ці процеси, ми на сто відсотків забезпечені альтернативними генераторами. Ми маємо резерв пального, створеного під самі найгірші умови роботи. Наразі навіть в цій всій ситуації, яка зараз є, коли вимикається електрика в декількох районах міста, ми переходимо на альтернативне джерело енергопостачання, відповідно, система вся працює. І я хочу вам наголосити на тому, що наразі не відбувається ні скарг, ні зміни водопостачання в місті.
Проте готується і до найгірших сценаріїв, каже Станіслав Карташов.
Коли буде повний блекаут, ми будемо подавати воду в не в цілодобовому режимі, а в режимі забезпечення системи пожежогасіння в місті Ужгород. І по графіку, який затверджений міськвиконкомом, це, якщо не помиляюсь, шість годин на добу. Але це крайня ситуація, коли все потухне взагалі і не буде ніякого енергопостачання. Є співпраця з нашими енергетиками, Задіяні альтернативні лінії енергопостачання, резервні лінії, так що все працює, прошу не переживати, не панікувати і спокійно користуватися послугами.
Обслуговують потреби ужгородців два водозабори, очисні споруди, майже двадцять насосних станцій каналізаційних, з десяток станцій підвищення тиску різних потужностей, об'єм енергоємності за місяць яких понад мільйон двісті тисяч кіловат. А ще це двісті вісімдесят кілометрів мереж водопостачання та двісті сорок кілометрів мереж водовідведення різного діаметру і чотириста шістдесят п'ять співробітників.
Ми можемо працювати досить довготривалий період, але це є питання економічної складової і доцільності цієї води. Да, якщо нічого немає, то відповідно і нема потреби в такій кількості води і качати на місто підвищені тиски. Основне питання стояло – це забезпечити систему пожежогасіння. Для того, щоб якщо виникне якась надзвичайна ситуація, пожежні машини могли, могли заправитися, а відповідно, якщо забезпечена мінімальна межа тиску в системі, то всі забудови до п'ятого поверху будуть з водою. І відповідно люди навіть в цій ситуації зможуть абсолютно спокійно скористатися взаємодопомогою, набрати водичку один у одного.
Варто сподіватися, до найгіршого не дійде. Ситуація з водопостачанням буде контрольованою та стабільною.